Привіт! Вітаю на першій практиці майндфулнес. Не хвилюйтеся, якщо ви раніше нічого такого не робили. Я буду давати достатньо прямі інструкції і пояснювати кожен крок. Все, що вам треба зараз зробити, це сісти прямо, комфортно і розслабитися. Почнемо практику з відкритими очима. І спочатку повільно погляньте навколо себе. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через ріт. Коли ви вдихаєте, просто відчуйте, як легені розширюються, наповнюючись повітрям, і як тіло розслабляється, коли ви видихаєте. І на видиху з лагідністю до себе заплющте очі. Дихайте у своєму темпі так, як вам зручно. Зверніть увагу на почуття вашого тіла, як вага вашого тіла давить на стілець або ліжко під вами, як ступні торкаються підлоги, як себе почувають ваші руки, ноги. Помітьте звуки навколо себе. Звук вашого дихання. Помічайте рух вашого тіла, коли ви дихаєте. Помічайте, як ви дихаєте, у легені або в живіт. Не намагайтеся нічого змінити, просто помічайте.
Можете лагідно покласти руку на живіт, щоб краще відчути своє дихання, як повітря входить і виходить. Якщо ви починаєте відволікатися, думати про щось, це цілком природньо і нормально. Коли помічаєте це, просто звертайте увагу і повертайте її назад до свого дихання. І зараз відпустіть цей фокус на диханні і дозвольте розуму робити те, що хочеться. Якщо хочеться думати, дозвольте йому думати на пару секунд. І зараз поверніться назад до свого тіла, назад до почуттів тут і зараз, до звуків навколо. І у свій час, коли будете готові, повільно відкрийте очі. Тож як ви почуваєтеся після практики? Як це приділяти декілька хвилин для себе? Помітьте, чи почувається ваше тіло якось інакше, чи почувається ваш розум якось інакше.
Не хвилюйтеся, якщо зараз все ще багато думок бігають туди-сюди. Це цілком нормально. Пам'ятайте, що ми вчимося навичці, і як будь-яка навичка, це потребує трохи часу. Перед тим, як ми закінчимо, дайте собі пару секунд, щоб помітити та відчути цінність почуттів. Як це дати собі тайм-аут, перерву? І я чекаю вас на наступній зустрічі.